Е Гольф другого покоління. Друзі, друге покоління у нас пішло з сімнадцятого року і по двадцятий рік, грудень місяць. Е, Даний автомобіль двадцятий рік, двадцять шість тисяч пробігу, має дістронік, магнієві диски, вони вже йдуть полегшені, що покращують аеродинамічні показники даного автомобіля. В другому рестайлінгу ми отримали батарею тридцять п'ять і вісім кіловат і двигун на сто кіловат, тобто сто тридцять шість кінських сил. Віртуальна панель, управління мультимедією жестами, просторий задній ряд. Погляньте на нього. Батарейка, до речі, у нас постачається компанією Samsung. Місткий багажний відсік, зарядний пристрій, парктроніки, це все в нас тут є. Даний автомобіль ви можете придбати в кредит, в лізинг або обміняти на свій е, старенький автомобіль, який вже вам надоїв. Для тест-драйву місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Працюємо без вихідних. Приїхали, покатались, оформили, купили, радуйтесь. Всім гарного дня!